Богопосвячені особи, або також ми називаємо їх монахи, перш за все, скажімо, є такими подвижниками, оскільки вони у своєму житті відмовляються від певних речей. Найперше вони складають обіти чистоти, послуху і убогості. Це, напевно, є найголовніша річ, яка стосується богопосвяченої особи. Ми маємо інститути жіночих богопосвячених осіб, а також чоловічих. Ось, і очевидно, що не всі монахи стають священниками, так? Ми маємо приклади богопосвячених мужів, які так навчаються, окрім того, що вони перебувають в монастирях, ще навчаються в семінаріях і стають єромонахами, так, священниками-монахами, але є ті, які залишаються просто братами-монахами протягом цілого свого життя і подвигаються в вірі, у молитві, у пості і у всіх тих особливостях, які передбачені для богопосвяченого життя. Ось, а що стосується священників, які не є одружені, і, скажімо, вони не є монахами, так? Бо у нас розрізняється такі поняття, як священник одружений, священник-монах, так? Людина богопосвячена, але є також священник, який не є ні одруженим і не є монахом. Так? Ми вживаємо такий вислів «світський священник». Ось, тому ми маємо ці такі три виміри священства.